Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. А за що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки в гаю над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала своїй дитині. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи й помолитись не дадуть. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положили. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи, носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? У наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю ту хатину край села. Такі, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раю пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще? Ні, не знаю. А так, здається, сам єси. Бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раю голі. А може, й сам на небеси смієшся, батечку, над нами? Та може, радишся з панами, як править миром? Подивись, он гай зелений похилився, а он з-за гаю виглядає ставок, неначе полотно. А верби ген понад ставком тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай?
А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайно, радість та хвала тобі єдиному святому за праведні твої діла. А тим бойба, хвали нікому, а тільки сльози та хула. Хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.